Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. В Україні, окрім боротьби з зовнішнім ворогом, ще й запекла боротьба за ресурси. Спеціальна контрольна комісія Верховної Ради з питань приватизації нещодавно вирішила перевірити законність приватизації деяких підприємств. Ідея групами. Хтось, хтось вважає, вважає це, хтось вважає групами фінансово-промисловими бізнесу. Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. В Україні, окрім боротьби з зовнішнім ворогом, ще й запекла боротьба за ресурси. Спеціальна контрольна комісія Верховної Ради з питань приватизації нещодавно вирішила перевірити законність приватизації деяких підприємств. Ідея націоналізації та перепродажу деяких підприємств, озвучена одним з представників великого бізнесу, може свідчити про початок великого переділу власності між фінансово-промисловими групами. Хтось вважає це правильним, хтось вважає неправильним реприватизацію та можливу націоналізацію. Чи на часі в Україні реприватизація? Про це будемо говорити у «Вашій свободі». Поруч зі мною два колишніх очільники Фонду державного майна Володимир Лановий з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дев'яносто восьмий рік, добрий день, та Олександр Бондар з дев'яносто восьмого по дві тисячі третій.
Доброго дня.
От, власне, все те, про що зараз говорять, це дійсно можлива реприватизація, чи це тільки піна, яка здимається?
Ну, судячи з того, хто виходить з цими пропозиціями і яких підприємств вони називають, це елементарний перерозподіл власності, тому що весь конфлікт, який зараз розпочався навколо Коломойського, якраз почався з його заяв і з рішення його підлеглого колишнього Філатова, який очолює спеціальну контрольну комісію. Там названі підприємства, які в основному належать Ахметову. Були дуже гучні заяви в адрес Кучми і Пінчука. Ну і реакція не забарилась. Тим більше, що останній рік явно він плутав державні інтереси як держслужбовець з приватними, хоча влада на це весь час рік нічого не робила, не звертала уваги. І тут такий всплеск боротьби за державні активи, які, в принципі, тут немає ніяких сумнівів, повинні управляти з державою і належати їй повністю.
Пане Лановий, ви?
Ну, я нічого особливого не добавлю. Тут кожен дбає про свої інтереси, свої кишені. Революцію розглядають як спосіб захоплення влади, як використання влади для своїх інтересів. Це є олігархічний капіталізм. Він не змінив своє обличчя, окремі фігуранти міняються. І поки що немає розуміння в державі про те, що на базі олігархічного володіння власністю неможливий розвиток, розквіт, ну, збагачення нації, оновлення виробництва, отримання інших доходів, європейський шлях розвитку. От мені цікаво, що ті люди, які зараз керують державою, вони забули, що ми маємо інтегруватися в Європейський Союз. Жодна норма, жодна дія, в тому числі захоплення от державних підприємств за допомогою металевих кийків, це не європейські методи, я вас запевняю, зміни управління.
Це, звичайно, це, це звичайно і е, зрозуміло. Е, ну, пропоную зараз, оскільки вже згадали пана Коломойського, то пропоную послухати його пряму мову. Він е, говорив про е, реприватизацію українських підприємств, на, які, на його думку, приватизовані з порушенням законодавства. Про це він говорив як в інтерв'ю газеті Financial Times, так е, і на засіданні парламентської комісії з приватизації. От це засідання, <clears throat> яке відбувалося на початку місяця, планували провести у закритому режимі, але там побував журналіст, побували журналісти Радіо Свобода. От і там якраз йшлося про одне з підприємств «Укррудпром». Послухаємо пряму мову.
Начиная со времени Майдана, когда на нем первый раз прозвучало о том, что все незаконно украденное с две тысячи десятого до две тысячи четырнадцатого года за время правления Януковича будет возвращено в державу. Вот. Но как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Януковича с десятого по четырнадцатое, а до этого? Утверждаю следующее, что эта приватизация, принятие этого закона об особенностях э, приватизации Укррудпрома изначально было заведомо замыслено для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки.
В чиї руки це мало потрапити, звичайно, ну, про це міг би сказати добре Михайло Чечетов, але вже, на жаль, не скаже. І я пам'ятаю, що ви десь говорили про те, що е, ну, однією з його причин доведення до самогубства могли бути знання якраз про приватизацію.
Можливо, це найбільш реальний аргумент в цій ситуації. Інші обставини, на жаль, внесені з цією смертю поки що. Хоча, я думаю, все можна розслідувати, було б бажання.
Розумієте, ніхто не дбає про національні інтереси, про те, щоб люди мали роботу в кінці кінців, щоб економіка ставала сучасною. Думають лише, як тепер кажуть, витискання прибутків і доходів.
Так, але, але, але повернення до Укррудпрому є.
Ну, я хочу сказати, що ситуація по Укррудпрому набагато складніша, ніж я виклав Коломойський. Я був ще головою фонду, коли почались перші спроби прийняти цей особливий закон. Я впирався скільки міг, і це відбулося дійсно вже коли головою був майна Чечетов. Чечетов нічого особливого знати не міг і не знав відносно прийняття закону, тому що про це знали безліч урядовців і членів парламенту. Там ніяких секретів нема. У чиїх інтересах все приймалось, як формувались голоси потрібні. Тому я не думаю, що тут якийсь ексклюзив до повістки.
Можливо, можливо, хтось із слухачів, глядачів не знає цього, як це приймалося.
Ні, ну, я можу це розказати, але я не був всередині подій, тому що я вже не був головою фонду.
Ну, коротко.
Але такі рішення приймались по заводу Ілліча, так само передавались в одні руки. Е, да, і окремим законом.
І так само з законом про особливості приватизації.
І не так легко відібрати об'єкти, які по спеціальному закону прийняті в парламентом. Це ж рішення парламенту колегіальне. Я просто хочу сказати, що таке висмикування окремих об'єктів, ну, сьогодні Коломойський назвав такі, завтра вийде Ахметов, назве інші, де володіє Коломойський. Це не той підхід, яким треба зараз займатися владі. І я давно пропоную з дванадцятого року спеціальний закон, механізм доплати за об'єкти, які придбані без конкуренції, без е, відкритості продажів. І це повинно стосуватись всіх, а не тільки...
Але той же Коломойський каже, що доплата – це не варіант, потрібно перепродаж.
Ну, йому це не вигідно, тому що він же хоче перерозподіляти власність, а я пропоную в інтересах держави відновити соціальну справедливість. Це різні підходи.
Але, до речі, як е, все котиться спіраллю чи повертається все, я зараз зачитаю одну цитату. Україна має намір переглянути законність приватизації найбільшого вугільного підприємства «Укррудпром». Другим об'єктом після Криворіжсталі, по якому може бути переглянута форма власності, є гігант вугільної промисловості «Укррудпром». Це от цитата, дві тисячі п'ятий рік, віце-прем'єр Кінах. Тобто про Укррудпром вже говорили десять років тому.
Ні, ну так всім відомо, що він був приватизований по спеціальному закону пільговому для тих, хто вже володів.
Так.
Тут ніяких секретів нема. І конкретні люди, які їм володіли, і конфлікт між Пінчуком і Коломойським якраз полягає в одному ж з підприємств, яке входило в Укррудпром. Єдине, що отак просто відібрати цей об'єкт і відновити його в державну власність дуже важко, тому що він приватизований по спеціальному закону. І там Чечетов не був ключовою фігурою, яка щось там знала і щось там особливо вирішувала.
До чого можуть довести отакі бої?
Ну, перше, що ми втрачаємо шанс для реформ, ми відволікаємо населення від того, що відбувається в економіці. От дивіться, всі забули про Нацбанк, про курс валюти, про все, що там робиться. Всі зараз зосереджені на цьому. А головне, що серед іноземних інвесторів ми втратимо довіру остаточно такими подіями.
Наскільки, пане Лановий, знову ж таки, пан Коломойський сказав про те, що бажано було б, аби далі гроші Міжнародний валютний фонд не давав наступний транш, поки не проведуть оце все. Скільки це реально і чи це, ну, нісенітниця?
Ви знаєте, те, що влаштовує наших олігархів, абсолютно не відповідає ні етичним нормам, ні західному законодавству, ні правовим відносинам, пов'язаним з капіталом на Заході. Там нема такого, щоб продавали дев'яносто дев'ять відсотків в одні руки. Там нема такого, що перед приватизацією десяток підприємств збивають в купу, називаються Укррудпромом чи Нафтогазом, чи ще чимось, а потім величезні конгломерати, які повністю захопили економіку, продають в одні руки. І я всі, всі намагання, от в чому полягають, в принципі, вся корупційна ідея приватизації і захоплення майна? Не створювати конкуренцію. У нас в Нафтогазі України сто чотирнадцять підприємств об'єднані. Нехай кожна видобуває, кожна обслуговує, будує і тому подібне. Теж в Укррудпромі. Вони дивляться на економіку просто як на матеріал, з якого вони будуть робити свої зелені купюри. І більше нічого, жодного, жодної дії з модернізації економіки не відбувається. Те, що ми зараз втрачаємо В В П кожного місяця на двадцять відсотків, ну такого не було з дев'яносто четвертого року. І це буде далі продовжуватися. Якщо хтось думає, що зараз от досягнемо дна, то ні. Без модернізації, без інших відносин власності, без конкуренції на ринках нічого не буде. І Європа е, просто забороняє в одні руки продавати декілька телеканалів або декілька от, нафтопереробних заводів. А у нас це, а це, а у нас це правило.
А в нас і по сім є.
А навіщо ін-, по-іншому? Тільки монополії треба забирати в свою власність. Людей, громадян, мільйони громадян України не допускати до володіння акціями. А в Європі навпаки. Все побудовано на тому, що більшість забрали в роздріб, через роздрібний продаж громадяни тої чи іншої країни.
Я нагадаю, чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, можете телефонувати, ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям, колишнім очільникам Фонду державного майна Володимиру Лановому та Олександру Бондарю. Ми говоримо сьогодні про пропозицію одного з олігархів стосовно можливої реприватизації чи, як він казав, націоналізації. До речі, його пропозицію, пропозицію пана Коломойського стосовно ідеї націоналізації прокоментував профільний міністр економ... паливно-енергетичний Володимир Демчишин. Пропоную послухати і подивитися.
Очікувати, що в результаті націоналізації появиться ефективний власник, я думаю, що передчасно. Відлякаємо всіх інвесторів, які протягом наступних там років не будуть дивитися, сприймати серйозно Україну. Мені здається, що зараз ключове питання якраз відкрити шлюзи і запустити сюди інвесторів іноземних, які привнесуть сюди не тільки гроші, не тільки технології, не тільки інший підхід до управління цими активами, тобто корпоративне управління поміняється і так далі, але й філософію життя. Сама основна проблема, яку я зараз бачу, це бажання використовувати монопольне становище.
Ну, у нас всі міністри дуже гарно говорять, послухати так прямо.
Ваш коментар.
Єдине, що вони нічого нового за двадцять років не сказали. Це все, це ж попередні всі міністри казали те ж саме, але роблять протилежні речі.
То вони ж міняються.
Про яке залучення інвестицій можна говорити, якщо вони поклали фактично, я не кажу про конкретного міністра, поклали банківську систему, позбавили людей заощаджень, які могли б в той, в той же момент і в приватизації приймати участь, і створили таке середовище для бізнесу, що тут всі тікають звідси, а не навпаки. І перше завдання, яке було потрібно було вирішити владі після революції, це дійсно ліквідувати приватні монополії, які у всіх галузях існують і належать конкретним олігархам, і нарешті відмінити на, на території України таке поняття, як реєстрація в офшорних зонах і на Кіпрі. Ну чому наші всі олігархи зареєстровані на Кіпрі? Чому вони не реєструються в Україні? Відповіді на це питання нема. Я вже з дванадцятого року це...
Що для цього потрібно? Для цього потрібна е, політична воля, так?
Політична воля, більш нічого.
Але от кажуть, що ну там президент, він, в нього руки зв'язані, він не може, бо є от у пана Коломойського Дніпропетровськ, який вийде зараз, він знаходиться в прифронтовій зоні і так далі.
Ну, у інших олігархів ще більше вплив. Якщо казати про Ахметова, у нього вся енергетика, вся металургія і багато інших галузей, і, і ще й Укртелеком. У Фірташа вся газова, хімічна галузь. Ну, це результат, з яким нічого влада не робить. І це буде продовжуватись. Вони будуть шантажувати владу. Не один Коломойський цим буде займатися.
От як має виглядати рецепт? Що має зробити президент чи прем'єр-міністр?
Прийняття окремий закон, який жорстко вимагає виконувати всім без виключення норми антимонопольного законодавства. Тобто позбавити зайвого майна через перепродаж через фонд держмайна тих галузях, де вони є монополісти. Це як перше.
Наскільки, наскільки реально ухвалення такого закону, зважаючи на е, лобістські Настрої в парламенті?
Не, не буду себе заспокоювати. Ніхто не збирається ніяких реформ робити. Люди прийшли у владу не для того, щоб здійснювати реформи. У них свої кар'єрні, майнові та інші цілі. Ну от що за міністр, який не знає, що таке корпоративне управління? Тобто він іде в підприємство, щоб одного зняти, а другого поставити. Да не він призначає. Корпоративне управління відрізняється від державного управління. Нехай займається державним управлінням, нехай регулює ринки і так і тому подібне, а не йде в корпорацію. В корпорації є своя рада акціонерів, яка приймає рішення. У нас ніколи в країні такого не було. Всіх директорів або голів наглядових рад, акціонерних товариств, в яких присутня держава, призначали міністри або віце-прем'єр-міністри. І, і, і значить, підприємство взагалі не розвивається, тому що тільки акціонери або уповноважені ними фахові спеціалісти можуть для цього підприємства розглянути програму і її застосувати. Не просто посадити свою людину і сказати, ти будеш кожного місяця сто тисяч доларів принос, приносити мені, як міністру.
Добре, а як же тоді, як же тоді бути з тією ж таки е, Укрнафтою, яка має пакет державний і має пакет?
Так от їм треба, ви питаєте, що треба зробити. Їм, Інна, їм треба знати, що таке корпоративне управління. Корпоративне управління – це розповсюдження акцій між тисячами, мільйонами людей. Це спосіб залучення інвестицій. Корпорація могла б залишатися одноманітним підприємством, якби в нього, в нього все вистачало. В світі фондові акціонерні відносини виникли для того, щоб гроші людей залучити на підприємство і дати їм акції як зобов'язання. Тут ніхто. Тут всім потрібно сто відсотків акцій в своїй кишені і перетворення з корпорації в о, таке унітарне підприємство. А це значить, що інвестицій не буде в країні, не буде росту в цій нашій економіці.
Маємо запитання, подзвонили за телефоном чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири.
І маємо таких міністрів.
Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас. Добрий день.
Добрий день. Я, хо- я акціонер а, об- Укрнафти. І от я хочу ще вам е, трошки додати до цієї, до цих всіх подій, що у нас, що ак, нам ніколи не, майже не платили дивіденди. Ми акціонери з дев'яносто шостого року і чотири рази за весь цей час отримали дивіденди. Перші складали тридцять п'ять гривень.
Це ж ситуація така сама з державним пакетом, який вже багато років не може отримати дивіденди.
Ми Укрнафта.
Тому що е, акціонер міноритарний, який сорок два відсотки чи сорок чотири відсотки має приват, блокує збор акціонерів. Тому і е, приватні акціонери нічого не отримають. Це, до речі, загальна ситуація по всім акціонерним товариствам, де є якась частка держави. Ми Держава не вміє і не може їм управляти, тому що на всіх сидять на, на потоках і на пакетах невеликих олігархів, які диктують умови і в цьому підприємстві, і тим, хто там голосує від держави.
І, в принципі, ідеологія корпоративних структур, корпоративних товариств, вона полягає не в тому, щоб залучати гроші людей і давати їм потім інтерес, зиск, дивіденди з по вкладенням, і цим самим регулювати перетік капіталів. Якщо тут дають дивіденди, то сюди більше прийде капіталу, це підприємство стане могутнішим, ця галузь буде виводити країну вперед. Якщо ж ці акціонери, олігархи дбають лише про те, щоб вибити з акціонерних товариств дрібних, міноритарних, як кажуть, власників, і захопити всі сто процентів, для чого? Нікому не звітувати, бухгалтерію робити свою, нікого не пускати, закриватися величезними там решітками від суспільства і так далі. І, звичайно, не виплачувати дивіденди, тому що вони, ці от мажоритарні акціонери або олігархи, вони виводять гроші за кордон і сюди не повертають. І не треба їм показувати, що вони отримали дивіденди, платити з них податки і тому подібне.
Якщо підбивати, якщо підбивати підсумки нашої сьогоднішньої розмови, то до чого все це може призвести? От, ну, е, зараз один олігарх розпочав діями, так, чи, чи, чи в всякому разі заявами свої дії. Що можуть зробити інші і, і як це упередити?
Ні, ну тут зараз піде, як кажуть, відповідь від інших. Один на одного наїхав, той почав відповідати. І це призведе, що у нас падіння В В П буде не двадцять відсотків в місяць, а ще більше. У нас впаде остаточна гривня і взагалі країна буде дійсно воювати не зовнішнім ворогом. Я вже казав, що Путін може відпочивати, тому що наша влада і наші олігархи все зроблять за нього.
Не хо- не хотілося такого песимістичного закінчення. Сподіваємося, що реалії будуть все-таки оптимістичнішими. Це була програма «Ваша свобода» з Олександром Бондарем, Володимиром Лановим. Провела її Інна Кузнецова. На все добре.